Трамп цікавий тим, що він е, говорить те, що думає, інколи говорить не думаючи, просто що на язику, і тому деякі його висловлювання є дуже дивними. Ну, припустимо, він розказує, що Крим омивається різними океанами. Ну, це цікава думка. Ви пам'ятаєте, що він е, був миротворцем у війні е, Вірменії, Албанії і так далі. Тобто було багато цікавих е, висловлювань, але м, Трамп, він, ну, як би сказати, от у нього потік е, думок іде, і він, ну, не дуже активно впливає на те, щоб там думати і чи щось демонструвати. І тому я дуже люблю слухати, що він говорить, тому що це дає можливість зрозуміти якісь факти, яких ми не знаємо, реальне ставлення до подій, а не вигадане. Тому що він же ж інколи говорить ем, очевидну дурницю, і це робиться навмисно, і це видно, він дуже старанно її говорить з деталями. А інколи мимохідь він говорить дуже цікаві речі. От, і я хотів би вам пару прикладів цікавих привести, як, ну, щоб ви просто розуміли, що воно таке. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Раджу вам підписуватись, поширювати, лайкати, коментувати, ставати спонсорами мого каналу. І, бо я буду розказувати вам те, чого інші просто не розкажуть. Ну, просто вони цього не бачать. Вони там, значить, щось інше бачать. <laughs> Так от, значить, я звертав вашу увагу, що в попередній, в попередньому інтерв'ю Трамп сказав про те, що він зустрічався з лідерами чи говорив з лідерами України. І це теж дуже цікава думка. Я не знаю, що він мав на увазі, але він це сказав не, не акцентуючи на ньому, на цьому увагу. Він так мимохідь сказав, що говорив з лідерами України, там, в тому числі з Зеленським, там та-та-та-та-та-та. І це не, ну, це не, не жест, коли він раптом оголошує, що Зеленський не є лідером України, що він один з кількох там лідерів чи скільки. Я не знаю імен цих лідерів. Але Трамп так мимохідь це сказав, і це дуже важливо. Тема виборів е, теж дуже активно е, ним поширюється, і він про це говорить увесь час. Він про цей час, як тільки доходить до Зеленського, він завжди говорить про вибори. Тобто видно, що цього, ця, ця його тема тригерить, і він е, Ну, вона його тригерить ще до питань миру. От зараз багато хто каже, що, знаєте, Трамп хоче, значить, щоб Зеленський пішов, щоб хтось прийшов інший, хто укладе угоду таку, як йому треба. Ну, це сміх. І сміх в обох пунктах. Перше, ще навіть Трамп не провів перемовини з Зеленським першим, ще мирного плану Трампа не було ніде і ніколи. А Трамп вже говорив про вибори, про низький рейтинг Зеленського, про корупцію, про все інше. Це було ще в лютому місяці, нагадаю вам, тобто десять місяців тому. І е, мирними угодами тоді ще й не пахло. От. А друга ключова річ – не буде іншого е, президента в Україні, який буде настільки потужно піддаватися тиску і прогинатися перед Трампом, е, ну, прогинатися, знаєте як, ну, коли ти вмієш домовлятися, компроміси шукати і так далі, це одне. А коли тебе тупо давлять, ти тупо прогинаєшся, це просто, тому що коли за тобою нема підтримки народу, ти не можеш інакше себе поводити. Питання зразу виникає, а де підтримка народу України Зеленського? Її немає. Чому? Ну, тому що Зеленський її, ну, як би так сказати, м'якше розгубив, отак скажемо прямо. От, про це можна говорити багато. Я б розказував про те, як він е- готувався до поразки України з самого початку. От зараз говорить про референдум, а тепер згадайте, коли був прийнятий закон про референдум і коли в, в, вони планували його проводити. Тобто Зеленський давно хотів провести референдум, щоб Україна не орієнтувалась на НАТО. І про це навіть є його в передвиборчій кампанії, я вам про це говорив. Так що тут є дуже багато речей, які отак махіть проскакують у Трампа. І ти розумієш, що якщо сьогодні ви можете потрактувати слова Трампа, що Зеленський такий мужній, героїчний президент, що він відстоює Україну і не хоче підписувати угоду, тому Трамп його хоче поміняти. А чого він хотів його десять місяців тому поміняти? Виникають питання. Тоді ще угоди не було. І друге, а хто? От ви бачите, бачили рейтинг е, цих президентів, кандидатів в президенти, які є. Ну, скажіть, ну, напишіть мені, може хтось знає, хто з цих кандидатів буде більш проросійським, більш маневрувати, у кого в голові руський мір, хто коли-небудь стільки гнав на Укра... на Росію, як Зеленський. Ну, є такі якісь кандидати? Ну, щось я не можу пригадати. Там е, Порошенко, Залужний, Буданов. Ну, хто? Ну, хто? Хто буде е, йти на поклон і здавати інтереси України? Ну, я іронічно ставлюсь до де, декого з тих, кого я назвав. Але я не вірю в те, що вони будуть більш податливими, ніж ем, Зеленський. Ну і ключова фраза, яка мене, звісно, сьогодні зачепила, і <laughs> значить, про НАТО. Він сказав дослівно таке, що вже давно ніхто не планує приймати Україну в НАТО. Він вже нічого не сказав, просто сказав, вже давно ніхто не планує приймати Україну в НАТО. І тут у нього спрацював, ем, спрацювала, спрацювала президентська пам'ять. Тобто він, президент уже другий раз, як ви знаєте, і він розуміє, що давно ніхто не збирається Україну приймати в НАТО. Тобто в цей період, коли він президент, ніхто не збирається приймати. В той період, коли був цей Байден, теж не збирались приймати. І отут він повертається до того періоду, коли він був попередній раз президентом. І він пам'ятає, що тоді планували приймати Україну в НАТО, а зараз давно вже, минуло там скількись років, не планують. І от цих мимохідь такій непомітній фразі нам залишається тільки з'ясувати, в який момент настало оце давно, коли Україну планували прийняти в НАТО, і в який момент її вже не планують прийняти в НАТО. Це я нічого не вигадую, я вам просто цитую Трампа, який мимохідь говорить те, що у нього на умі. І ми з цього, з цього прекрасно розуміємо, що коли Порошенко вводив Конституцію України, в Конституцію України плани вступати до НАТО, він знав, що він робив, він знав, що це можливо, він знав, що Європа і Америка готові і якось будуть е- це позитивно сприймати. І тепер Трамп теж підготовив, е- відповів, він сказав прямо, що був час давненько, е- коли Україну готові були прийняти в НАТО. І давайте думати, коли ж це було, в який момент. Чи це було за часів Януковича, чи це було за часів Ющенка, чи за часів Кучми, коли Україну збирались приймати в НАТО. Я знаю одне, що за часів Кучми не збиралися приймати, за часів Ющенка офіційно не при... відмовили, тому що, ви пам'ятаєте, Німеччина і Франція виступили проти. От. В часи Януковича взагалі про це говорити не можна було, тобто Україна йшла туди. В часи Зеленського відповідно. От вам і питав, от вам і відповідь, що президент Трамп прямо нам сказав, що в часи Порошенка Україну планували і могли б прийняти в НАТО, а зараз не можуть. І такий, отаких речей дуже багато в тому, що говорить Трамп. Тому, коли мені говорять, що Трамп меле, що попало, він... Та, він говорить дуже багато дурниць. Але якщо ви людина розумна, і слухаєте, що говорить інша, які дурниці вона говорить, по цим дурницям ви можете зрозуміти багато цікавих речей. Послухайте. Трамп чітко виконує свою задачу, він відповідає своїм уявленням про себе, він робить так, як він вважає за потрібне. Чи це в інтересах України? Ну, буває інколи так, буває ні. Але треба слухати, чути і розуміти. Дякую вам, що ви були зі мною сьогодні. Дякую, що ви підписуєтесь, поширюєте, лайкаєте, коментуєте. Це дуже важливо для кожного каналу, тому що ви є двигун каналу. Я можу скільки завгодно розказувати все, що завгодно, але поки ви не подивитесь, не прокоментуєте, не підпишете, не лайкнете, ціни цьому ніякої. Дякую вам. Слава Україні!